Тут, знаєте, багато розмов довкола того, що імідж української влади в очах європейців втрачено, тому що люди так зреагували цими протестними виступами. Це занадто голосно зараз звучить? Перебільшено?
Ні, але давайте знову ж не плутати. Давайте, от за що я постійно кажу, без узагальнень. Імідж української влади? Так. Імідж України навпаки виріс. Бо що робить Росія? Особливо в наших західних партнерах. Вона постійно говорить, що Україна – це Росія, просто мала. Люди, які вийшли на протест, сказали: нічого подібного. Ми близько, ми взагалі не схожі, ми абсолютно різні країни. І це черговий сигнал, що цей народ, ця країна, ця держава має на майбутнє. Так, їм не подобається як діюча влада, як партнер в перемовинах для того, щоб взяти всю країну. Але цей же народ вибере іншу владу. І вона є, скажімо так, в неї є можливість, здатність це робити і усвідомлення, що вони є джерелом влади. І вони це обов'язково зроблять, коли будуть вибори. От і все питання. І це якраз найбільший крок щодо, скажімо так, в прийнятті і в розумінні, знову ж, не політиків Європейського Союзу, а саме рядового члена Європейського Союзу, жителя, який бачить Україну, що вона така сама європейська, що вони, люди виходять на протест. Вони такі самі, як ми. То якщо вони там вважають, що діюча влада не дуже, вони помилились, але цей народ здатний вибрати іншого. Вони зможуть це зробити. Це не Росія, яка взагалі нічого не робить і їх все влаштовує.